Зараз запишемо реєстрацію в Leonardo. Давайте подивимось, заходимо на сайт і записуємо в рядку, в адресному рядку Leonardo AI. Натискаємо Enter. І дивіться, що ми отримаємо. Тут на українську мову перевести не можна. Значить, дивіться, натискаємо на Get Started. Далі я обираю за допомогою Google. Ну, от я отакий спеціально зробила, щоб вам показати. І ми. Так, давайте, мабуть, а тепер дивіться, саме основне. Отут натисніть оці кнопочки і далі оберіть от саме перше, що він пропонує, і не заморачуйтесь. А тепер трошки підождіть, поки стрілочки пройдуть. Ну, боже, що він Давайте далі. Натискаємо. А тут іще от наступне, наступне натискаємо, наступне. Ну, як надоїсть, так ми просто почнемо стрілочки закривати. І більше він у вас такого не питатиме і не робитиме. Коли ви будете на другий день заходити вже, я думаю, ви сьогодні вже відпрацюєте все, що він дає. Дивіться, безкоштовних є 150 токенів. Ви по малюнку побачите, що там у нас виходить. Значить, давайте подивимось зараз у презентації. Я вже створила, для чого він записаний. Це сервіс для генерації зображень за допомогою штучного інтелекту, який дозволяє створювати яскраві деталізовані ілюстрації за текстовими описами. Ну от дивіться, ми вже зареєструвались. Ми от. І що потрібно пам'ятати, що Леонардо краще розуміє мову штучного інтелекту. Тобто заходимо на чат GPT, ми йому записуємо, я все оце написала вам, щоб вам і видно було, могли зупинити і подивитися. Фактично, я ще нічого не копіювала. Я йому написала: напиши промпт для створення зображення в Леонардо, потрібно створити зображення грайливого песика сірого кольору. Напиши промпт на англійській мові. Он що він пише. Ну, давайте звідси ми подивимося. Оце те, що він написав. Можете тоді роздивитися його, зупинитись. Я, ну, взагалі, отак напишете. Тепер він попрацював і написав от промпт такий, так? Копіювати. Він пропонує, якщо хочеш, щоб песик був певної породи, наприклад, хаски чи мопс, або щоб він бігав чи грався з м'ячем, напиши, я додам промпт. Ну, тобто вже що ви захочете. І я зараз шукаю, де ми знаходимося. Дивіться, промпт потрібно вставляти от сюди. Побачили? За кожну генерацію тепер подивимося, будемо настроювати. Отак можете обирати або перше попробуєте, проекспериментуєте, або третє. Я обрала третє. Тепер давайте ми зараз отут подивимося на англійській мові, оберемо ілюстрацію. Далі обираємо, а що ми обираємо? 16 на 9.
Тепер безкоштовна генерація в нас забирає, це 4 картинки, я пробувала дві, щоб не так витрачатися, не спрацьовує. Можете тоді пізніше вже попробувати усі оці генерації, як він працює. Ну що, давайте ми, от я закриваю, тут уже все є, і генеруємо. Здається, він пише, що він знімає за оці 4 картинки, він знімає 39 токенів. Да. Було 150, залишилось 111. От у нас оцей песик. Все. Тепер, щоб його завантажити, ви обираєте собі картинку. Ну, якщо вам потрібно буде всі, можете зберігати усі, можете обрати найкращий і так працювати далі. Ну, поки що ми зупиняємось, подумаємо, що будемо генерувати. Давайте наступний промпт розглянемо. От, дивіться, це вже я записала, я не захотіла вашу увагу, ну, як затримувати. Напиши промпт для цього ж собачки. Він хоче познайомитися з котиком. Напиши промпт на англійській мові. До речі, там я допустила помилки, він все рівно зрозумів. І пише промпт на англійській мові. Давайте ми скопіюємо. Так, а можливо навіть і зарано, тому що зробимо зараз оцей собачка, ми зробимо такого ж самого, ну, щоб цей самий собачка біг. Для того, щоб зберегти от, ну як, образ казкового героя, ну, будь-який образ, от потрібно, дивіться, що ми натискаємо. Три крапочки натиснули. Так? Тепер обираємо Copy Seed, натиснули. От бачите, у нас уже. І тепер уважно слідкуйте. Це вже я тренувалася, я зробила. Що потрібно зробити? Я повернувся назад. Я повернулася назад. Тепер от оце у вас у такому вигляді. Дивіться, натискаю от на оцю кнопочку. Пишу вставити. Так? І наступний промпт, як я вже буду робити, то вставляти, він повинен спрацювати. Зараз подивимося. От зараз ми копіюємо цей промпт, так? Вставляємо промпт і генеруємо. Так, генерація, дивіться, 39, було 111 токенів, а стало 72. Ну і перший внизу, от подивіться, він що котика зустрів, собачка, здається, той самий, а ви вже будете обирати. Ну, давайте ще раз повторимо, як генерувати зображення у такому ж стилі. Подивіться, натискаємо ось на три крапочки, так? Обираємо Copy Seed. Далі Advanced Setting натискаємо ось на оцю стрілочку. Після чого потрібно, тут буде неактивна ось ця кнопка, її потрібно зробити активною. І в це поле ввести, допустимо, те, що ми скопіювали. Copy Seed. На цьому закінчуємо. Спробуйте зробити фактично три зображення, тому що більше вам не дозволить безкоштовна версія. А там подивимося. Далі будемо продовжувати.